Коляда, коляда, коля, коляда, колядка, коляда, коляда, коля, коляда, коляда. Коляда, колядка, від хатки до хатки, від серця до серця в золотих ясельцях, від серця до серця в золотих ясельцях. Коляда, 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 коляда. Коляда, колядка, тоненька укладка, від серця до серця і пісно, на устах із тіста повіки і присно. Несуть теслі звістку, їли кутю з миски, дякували Богу за таку дорогу, дякували Богу за таку дорогу. Коляда, коляда, коля, коляда, колядка, коляда, коляда, коля, коляда, колядка. У серці носили, в голосі зронили, зіронькою ясно землю освітили, зіронькою ясно землю освітили. Коляда, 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 коляда. Коляда, колядка, медове дитятко, на сіні у яслах малесеньке щастя, на сіні у яслах маленьке щастя. Мамину кровинку та нову дитинку укладає спати коляда, колядка, укладає спати коляда, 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 коля, коляда, колядка, коляда, коляда, коля, коляда, коляда. Коляда, колядка, від хатки до хатки, коляда, колядка, від хатки до хатки. Дін-дон, дін-дон,
Ой, слухай, козо, де труби гудуть, там млинці печуть. Пане господарі, пустіть козу в хату, ну геть, бідна замерзла, пустіть до хати. А з козою, з козою ще й Меланочка. Вона дуже чисто ходить, нікому нічого не пошкодить. А як пошкодить, то помиє, ще їсти зварить, і стіл накриє. О-хо-хо-хо.
Я вам попорю, коза. А ну нас до стайні.
Натовкали наші кози для вас на пожиточок, на достаток, щоб ви сте мали доходу вдвічі більше. Ходили ми сьогодні цілий день по горах, по долинах, та й прийшли до вас на уродини, та ще й кажуть іменини. Сказав нам янгол з неба, що вас повінчувати треба. Вінчуємо вам щастям, здоров'ям, добром всього світу, щоб слава сприяла до самого віку. А Бог милосердний, що всі думки знає, що години життя продовжає, з години на тижні, з тижнів на літа, сотвори, Господи, многая літа.
Всіх вітаєм з Новим роком! Хай біда обходить боком і ваш дім, і вашу родину, і нашу рідну Україну, щоб щастило в добрих справах, працювалося на славу, щоб здійснялись ваші мрії, гарні задуми й надії, щоб у злагоді й любові, ще й при доброму здоров'ї прожили ви цілий рік, щоб грошам забули лік, щоб весело і багато провели різдвяні свята. Хай усі задуми збуваються. Христос рождається! Дякуємо, що ви були добрі нас прийняти. Тепер ми йдемо в інші хати, щоб колядувати.
Тоже має роботу.